Освітлення ще достатнє. Можна показати, які хороші, хоч трошки й переросші опеньки, але вони хороші. От. І тут опенючок. <clears throat> А для різноманіття я натрапила на прекрасну фламуліну. Це називається зимовий гриб. Він дуже-дуже корисний для людини. Особливо полюбляють його мужчини, бо енергетика у жінок і у мужчин вона різна. Так от фламуліна, вона сприяє якраз чисто поновлювати чоловічу силу. Тому цей гриб користується великою популярністю. Ну, тут його багато. Я з задоволенням збираю. А зараз вже сезон почався, вже немає жари, а достатньо влаги. Видно, чітко видно ознаки. От якщо подивитися, така бархатна ніжка темна. От, темна бархатна ніжка. І вона не хрупка, вона, як би сказати, така в'язка. І сам грибочок дуже-дуже слизький. От, щоб ви не переплутали, бо є такі на землі восени грибочки, теж оранжеві, але вони хрупкі і ножка в них біленька така, то такі, що брати не треба. Шукайте фламуліну. От які ніжки. От на цьому зображенні чітко ознаку видно. Отака темна ніжка. І ростуть вони сімейками. Бажаю вам знайти хорошу фламуліну.